Друзі, всім привіт! Для тих, хто перший раз на моєму каналі, представлюсь, мене звати Михайло, я співзасновник діджитал-агенції ADS Wind, також співзасновник сервісу конструктору квізів, діалогових лендінгів ADS Quiz і деяких інших бізнес-проєктів. На цьому каналі я ділюся своїми роздумами, своїм досвідом в маркетингу і загалом в бізнесі. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте лайки і все таке. Також підписуйтесь на мене в Instagram, там я активно кожного дня розповідаю, що як я роблю, як я будую і розвиваю всі ці бізнес-проекти. Сьогодні хотілося б поговорити з вами на цікаву тему, а конкретно про партнерство в бізнесі. Варто розпочинати чи ні, тому що дуже багато у кого є маса запитань стосовно цієї теми, маса сумнівів. Давайте обговоримо сьогодні основні моменти. Перше. Обговоримо основні принципи партнерства. Насправді про них вже багато де написано, розказано, але це дійсно важливі принципи, які я можу підтвердити на своєму власному досвіді. Якщо ви хочете збудувати хороше партнерство, ви повинні дотримуватися цих трьох моментів. Найперше, це мати однакові цінності та цілі. Тобто я вважаю, що ви зі своїм партнером, з яким ви будете будувати бізнес, а це, повірте мені, це марафон, це Фродо і Сем, які йдуть в Мордор, викинути цей клятий перстень всемогутності, чи як він називається. Це дуже велика і складна дорога, і вас чекає дуже багато перешкод, бар'єрів, викликів та випробувань. Тому мати однакові цілі та цінності – це дуже важливо. Загалом мати певний однаковий або дуже схожий світогляд. Тоді у вас є дуже багато шансів, у вас є більше шансів, що ви пройдете весь цей шлях разом і ви будете ефективними. Далі мати різні експертизи. Також дуже важливо. Тобто ми поєднуємося в цінностях, але ми маємо різні експертизи. Це, скажімо так, класичний тандем, наприклад, маркетолога і розробника. Один вміє класно створювати продукт, програмувати, інший вміє класно це просувати та продавати. Різні експертизи дають вам певну таку синергічність і розвиток. Це не обов'язково саме ось таке може бути партнерство. Це може бути один класно розбирається в організаційній структурі, фінансах, інший класно розбирається в наймі, в продажах. Залежить дуже сильно від виду бізнесу, так? Тобто хтось має класний досвід там, електронної комерції, хтось має класний досвід виробництва. От вони поєднуються і продають якісь класні товари через інтернет. Може бути, тобто, різ, різний пазл, різні пазли, але головне, щоб вони ось складалися. І наступне – це чітко розділити обов'язки. Також дуже важливо. Якщо ви з партнером робите одне і те саме разом, це е, певне таке буксування, це біг на місці, на біговій доріжці. Коли ви взяли собі різні обов'язки, розділили, що кожен робить, за що відповідає, там навпіл чи не навпіл, то ви маєте набагато більше шансів, ви будете рухатись, ви будете ну, робити ось такі кроки, знаєте, а не ось такі. <laughs> Не на місці будете бігти, ви будете просуватися вперед. Це дуже важливо. Тобто це перші і найважливіші основи, на яких будується партнерство.
Але є ще й інші параметри, за якими варто обирати собі партнера, приймати рішення, працювати чи не працювати. Найперше, це <laughs> баналь, банально, але це дійсно так, адекватність. Чи дійсно людина вміє банально правильно комунікувати, спілкуватися, вести переговори? Чи дійсно людина має якусь експертизу? Чи все окей з логікою? Чи розуміє ринок? Чи розуміє взагалі правила <laughs> цього життя банально і так далі. Ви можете сказати, Міша, є дуже багато прикладів підприємців, які збудували гігантські компанії, корпорації, і вони мали якісь, на думку інших, безглузді ідеї, але врешті просто ніхто не розумів цих ідей, і от вони так вистрілили. Друзі, це буває, але я зараз взагалі не про це кажу. Я більше кажу про загальну адекватність і певний такий навіть життєвий досвід людини, чи ця людина має повагу до вас, до інших. Певними такими навіть індикаторами може бути, як людина ставиться там до офіціанта в кафе, як людина ставиться до прибиральника в житловому комплексі, як людина взагалі ставиться до цього світу. Це дуже важливо, дефолтна річ, але звертайте на це увагу, тому що далі це все екстраполюється і на іншу діяльність. Наступне – це ініціативність та ідейність. Дуже важливо, якщо ваш партнер не має особливих ідей, просто каже, да, буду все робити, що ти робиш, робить все, що ти кажеш і так далі, але від нього немає ніяких ідей. Навіть я не кажу про маркетинг, про продажі, там, наприклад, про продукт або про ще щось. Тобто він повинен бути е, також певним драйвером з вами. Він повинен бути за цю ідею, йому це повинно подобатися. Він повинен, знаєте, ставитись до цього як до свого хобі. Він повинен проявляти цікавість, інтерес, давати ідеї, обговорювати, а не просто ось, ну, та, робим, не робим. Знову ж таки, це буде погано, якщо ваш партнер не ініціативний, не має ідей. Швидше за все, йому ця тема просто не цікава. Наступне – це самомотивованість. Це плавно переходимо від попереднього пункту до цього. Я би навіть іншими словами сказав, для себе я таке правило вивів. Важливо ідентифікувати, чи буде ця людина займатися ось цією справою без вас. Тобто, якщо ви не будете разом працювати, чи буде людина сама цим займатися? Ось ця самомотивованість, так, і любов до цієї справи. Якщо відповідь так, то це покриває багато інших запитань. Якщо відповідь ні, просто от є тема, давай займатися. Добре, він займається з тобою, або вона. Е, там, ти нічого не кажеш, ти там, перестали ви працювати, кудись там пішов в якусь зовсім іншу сферу і так далі. Ну, тобто не, не, не цікавиться цим. Це погано. Тобто повинна бути самомотивованість. Це не повинна бути людина, яка, яку ви повинні змушувати щось робити аж ніяк. Наступний дуже важливий <laughs> індикатор – це готовність вкладатись.
Дійсно, це дуже важливо, тому що буває все окей, все круто, ми, ми, ми працюємо, нам все цікаво, але коли йдеться мова про вкладення в цю справу, коли йдеться там про певне розділення, наступний пункт відповідальності, ризиків, людина така: ні-ні-ні. Тобто я все буду робити, але вкладатися там коштами ну, не, не, не буду, не маю можливості і так далі, і так далі. Це погано. Чому? Тому що якщо е, ваш партнер не вкладається з вами, ну хоча б в якісь е, пропорції, то це вже не партнерство фактично, це вже просто найманий співробітник. Е, якщо це так, то я рекомендую вам краще найняти собі людину, якогось асистента універсального, платити йому зарплату, і на старті, можливо, це буде складніше, буде потребувати певних вкладень, але на потім ви дуже багато зекономите, повірте мені, коли буде йтися про розподілення вже прибутків. Готовність ризикувати разом з вами. Тепер давайте поговоримо про переваги партнерства, і найперше це синергічність. Якщо всі попередні пункти співпадають, про які ми говорили в цьому відео, то ви разом з вашим партнером можете замінити цілу команду. По-перше, ви будете дуже мотивовані з вашим партнером, тому що ви вкладаєтеся, ви вірите в якусь ідею, ви мотивовані розвивати ваш проект, ви несете ризики, ви несете повну відповідальність, ніхто за вас цю відповідальність нести не буде, тому ви дуже мотивовані. І при цьому дійсно ви можете заміняти прям цілу команду. Ось в нашому випадку, коли ми розпочинали агенцію з моїм партнером, це було дійсно так. Ми вдвох працювали дуже багато, та й, в принципі, по сьогоднішній день працюємо, ще цей етап ми не пройшли. Але зараз у нас є команди, команди під кожен проект, тоді ми працювали фактично вдвох, поступово дуже наймали людей, і ми вдвох були ефективніші, ніж, ніж вся команда, тому що ми були дуже мотивовані і ми працювали синергічно. Наступний пункт – це економія на старті. Зрозуміло, що коли ви працюєте з партнером, ваш партнер може виконувати дві, три, чотири функції в бізнесі, а, а по факту під ці чотири функції потрібно було наймати там чотири окремі спеціаліста, менеджера. Тому ви сильно економите на заробітній платі, ви нікому нічого не платите, ви навпаки разом вкладаєтесь. І відповідно далі е, ви не виплачуєте зарплату, ви все робите самі з перспективою, що ви будете в подальшому розподіляти, розділяти прибуток. Тому на старті з партнером починати дуже зручно. <laughs> Я інколи жартую, чи десь я почув цей жарт, що партнерство – це як подружжя. Спочатку все дуже класно, все дуже цікаво, а потім, коли тобі сорок п'ять років, ти дивишся на свого там друга знайомого холостяка і починаєш йому заздрити. <laughs> Жарти жартами, але дійсно так, на старті мати партнерство – це дуже і дуже круто, саме тому, що ви все робите разом, і вам є з ким банально обговорити ваш бізнес. І, до речі, є така цікава книга, яку я нещодавно прочитав, можу порекомендувати, це «Майстри масштабування». І тут описані різні кейси інвестицій в різні проекти, і багато інвесторів не інвестують в проекти, де є один фаундер. Вони інвестують тільки тоді, коли є два фаундери, тобто якесь партнерство. Про це ми далі поговоримо. Наступне – це ефективність та швидкість. Ми про це вже частково поговорили. Люди дуже мотивовані зробити свій проект, якщо вони ще мають якийсь досвід, якщо вони мають адекватне бачення ринку, роблять гарний продукт, мають бачення розвитку подальшого цього бізнесу, цього проекту, цієї команди, то це буде дійсно ефективніше, ніж якщо ви будете самі це робити і наймати найманих співробітників. Це добре, але найманий співробітник ніколи не може бути таким мотивованим. Дуже рідко такі є, це, це алмази, їх треба шукати. Але дуже рідко можна знайти того, хто буде так мотивований, як ви, як ваш партнер в вашому бізнесі. А далі це розділення відповідальності. Це також те, що облегшує вам старт. Вам потрібно менше вкладати, ви розділяєте ризики, ви розділяєте прибутки. В принципі, відповідальність розділена. Тобто в випадку провалу або невдач ви будете нести відповідальність разом, і це морально легше в першу чергу, ну і фінансово також це може бути легше. І мінімізація ризиків. Всі ми живі люди, хтось захворів, хтось потрапив в якусь неприємну ситуацію, у вас завжди є кому підстрахувати і все інше. Тому, до речі, інвестори інвестують в більшості проекти, де є декілька співзасновників. Це просто мінімізація ризиків. Більше того, завжди є певний погляд зі сторони, певна, певний баланс, баланс ідей, баланс прийняття рішень, і це також краще, дві голови краще, ніж одна. Стара добра приказка. Наступне – це недоліки партнерства. Вони також є. Давайте поговоримо. Базовий недолік, про який тут не написано, але я скажу, це недолік, це помилка на старті. Тобто, якщо ви уклали неправильне партнерство, яке, ну, якийсь хоча б один пункт, якщо не співпадає, то це вже дуже підвищує ризики вашого провалу в подальшому. Тобто, якщо ви вмієте робити щось одне однаково, то ви два хороших продавця, а за продукт нема кому відповідати, це погано. Якщо у вас є різні класні експертизи, але у вас різні плани, різне бачення, різні цінності, це також погано, і так далі, і так далі. Якщо ви там починаєте суперечити стосовно розділення прибутків, всього іншого, це вже, швидше за все, на старті була допущена якась помилка, ви вибрали не ту людину, яку потрібно було вибирати, не того партнера. Ну, це дефолтно, що в подальшому це все може піти шкереберть.
Але недоліки наступні. Найперше – це зменшення вашої частки прибутку. Тобто в подальшому ви не будете заробляти сто відсотків з рентабельності вашого бізнесу, ви будете розділяти. Але це справедливо насправді, тому що ви розділяли ризики, ви розділяли все, ви не платили зарплату, тепер ви ділитеся прибутком. Насправді це нормально. І я не рекомендую о, паритися стосовно цього, тому що просто коли у вас, якщо з'являються колись такі думки, чи з'являться, подумайте, скільки ви всього пройшли і чи б мали ви те, що ви маєте зараз без партнерства. Якщо би ні, швидше за все ні, то не руйнуйте те, що добре працює. Це важливе правило. Далі, необхідність погодження рішень з партнером. Це як плюс, тому що є погляд зі сторони, так і мінус. Мінус чому? Тому що потрібно довше ухвалювати рішення деякі, потрібно переконувати, потрібно інколи піти на компроміс, хоча ви вважаєте, що це категорично не можна робити і так далі, і так далі. Але це може бути як і перевагою, так і недоліком дуже часто. Але якщо у вас всі інші пункти нормально співпадають, то ви зможете домовитися зі своїм партнером, і варто до нього також дослухатися і доводити свою думку, аргументувати, не переходити на е, такий негативний дискус, а бути все ж таки в певній конструктивній е, дискусії. Це дасть вам набагато більше користі, ніж негативу. Е, наступне – це необхідність синхронного розвитку. Дуже важливий момент. Я про це трошки рідше взагалі чув від будь-яких спікерів, від будь-кого в, там, в книгах, але якщо ви своїм партнером починаєте, втрачаєте синхронність розвитку, наприклад, ви дуже почали розвиватися, ви почали читати книги, ви хочете переходити на наступний рівень, ви спілкуєтеся з новим колом людей, і ви кажете, нам потрібно рухатись далі, нам потрібно впроваджувати щось нове, а ваш партнер каже, та ні, все добре, в нас так все добре, не потрібно, не потрібно. Якщо десь іде зупинка, хтось росте, а хтось, а хтось не росте, це погано, це погано. І важливо також підтримувати в балансі, в тонусі один одного для того, щоб розвиватися синхронно. Бо якщо це зникає, то це лише питання часу, коли ваше партнерство може розвалитися. І останнє на сьогодні запитання, але не останнє по своїй важливості, коли можна спокійно починати бізнес без партнерства, тобто самостійно. У мене є декілька знайомих друзів-підприємців, які є одноосібними власниками бізнесу, і це дуже круто. Але всіх їх поєднує те, що вони вже пройшли певний бізнес-досвід раніше в партнерстві, вони вже щось починали, відповідаючи на запитання, у випадку, коли ви починаєте бізнес, в якому у вас є досвід вже, плюс ви маєте певний капітал. Це також дуже важливо. Капітал – це як такий додаток, дуже, дуже приємний, щоб у вас були там якісь кошти там, вкластися хоча б мінімально, наняти перших співробітників. Це дійсно дуже важливо, але е, найбільш важливо це те, що у вас є певний досвід уже в тому бізнесі, яким ви е, хочете е, займатися, який ви хочете почати знову. Наприклад, якщо ви були в партнерстві, ви розійшлися в партнерстві, ви починаєте той самий бізнес, але заново вже самостійно. Тоді дійсно вас може вистачати і сміливості, і мотивації, і досвіду, і капіталу, щоб робити вже це все самостійно. Або якщо ви працювали на, там, в певній компанії, маєте дуже хороший досвід, розумієте ту індустрію, ви вирішили почати свій бізнес, йдете з цієї компанії, робите щось схоже, та, робите бізнес в схожій ніші, у вас є там зароблені кошти, зароблений капітал, у вас є досвід, інколи партнерство навіть може на старті не знадобитися для вас. Тож, друзі, у мене на сьогодні це все. Дякую велике за вашу увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно теми партнерства, чи ви робите якийсь бізнес-проект в партнерстві? Якби ви робили якийсь бізнес-проект, що б ви обрали, робити це в партнерстві чи робити це самостійно? Можливо, якісь переваги, недоліки, принципи, які ви свого життєвого досвіду для себе вивели, я не озвучив. Будь ласка, напишіть про це в коментарі, і також це може бути для когось корисною і цікавою інформацією. Дякую велике вам за перегляд, залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.